Вібет – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Друзі, ну що, закінчився поєдинок між Оболонню і Шахтарем. Рахунок три нуль на користь чинного чемпіона України і одноособно лідера чемпіонату України. Достатньо легка, як за рахунком, але чи легка була за грою, ми будемо говорити у колі наших експертів Олег Голодюк і Юрій Вірт. Зі мною, друзі, які ваші враження від цього матчу?
Е, ну і легка і за грою, я можу сказати так. Е, ми говорили до студії е, перед матчем, що Оболонь надійно грає е, в захисті, але сьогодні е, дуже е, такі грубі помилки призвели до того, що команда дуже легко пропустила ті два голи і плюс вилучення, і гра була закрита в першому таймі. Легко е, забивали донецькі футболісти. Треба відмітити е, Мар'яна Шведа, який сьогодні феєрив на футбольному полі і віддавав ідеальні передачі гольові і забитих два гола. Тому сьогодні він гравець матчу.
Так, давайте подивимося забиті м'ячі. Олеже, твій коментар.
Е, Ну, десь прогнозовано Оболонь вийшла з захмарною самовіддачею бажанням. Воно десь навіть переростало в таке, знаєте, що особливо в першому таймі, що вони вийшли не так грати в футбол, як хотіли просто перебити суперника. Ну, максимально грали, м, десь виходили за рамки правил. І от як результат отримали вилучення. Ну, дійсно, тут потрібно відмічати Шведа. Він може зараз підійти до тренера і запитати, що мені ще потрібно зробити, щоб грати в основному складі.
А я б, до речі, тут відзначив Різника. Ось ця передача Різника, як на мене, це головна сіль цієї атаки.
Так. Так.
Тому що, давайте пригадаємо початок матчу, коли Оболонь активно високо зустрічала.
Так.
І цією передачею Різник обрізав там фактично вісім футболістів суперника.
Обрізав. Однозначно шикарна передача, так, така трьохходівка, яка завершилася е, взяттям е, воріт. Ну, то це все-таки проблема е, Оболоні, адже в попередніх матчах вони не давали скільки багато великого простору, багато. Тому е, тут є помилка. Да. Пішли високий пресер, одною передачею відрізали, правильно сказав, вісім футболістів, а там же ювелірна передача віддав е, Мар'ян Швед і використали цей шанс.
А Швед Малашенко. Тут Лук'янчук помиляється. Ну, таке враження, що не очікував, що там за спиною опиниться Швед, який підкараулив.
Ну, ну, це подарки, це досвідчений футболіст і привозить такі голи, просто дарують, дарують футболістам.
І прекрасно розуміємо, що один нуль – це не два нуль. І все-таки тримати в напрузі. Тому такі помилки робити біля своєї штрафної, коли просто елементарно треба грати надійно, а футболіст хоче і зберегти м'яч, і втрата, і все закінчується.
І знов, і знову Лук'янчук помиляється у цьому епізоді.
Дійсно, в плані, в плані оборони, то сьогодні Оболонь не була на себе схожа, дуже багато робила помилок, що непритаманно було для них в попередніх іграх.
Ну, однозначно, да,
Десь Приймака, напевно, не вистачало також основного
сто відсотків, так.
та, та, та. От і пропускав Лук'янчук, сьогодні він вийшов, як можна сказати, три, три гола сам просто якби привіз.
Ну і відзначимо бенефіс Мар'яна Шведа, який вже дав інтерв'ю після закінчення цього поєдинку.
Тому...
Давайте його послухаємо.
Мар'яне, вітаю з перемогою. Можна сказати, ти сьогодні був в ударі. Я, передай свої емоції. Два голи, власне, асист.
Та, саме головне, що команда перемогла, ми дуже добре готувалися до цього матчу. І все, саме головне – це три очки для команди, ми йдемо до своєї мети, тому, а хто забив, ну, це не так важливо, хоча для мене це важливо, я забив два, віддав. Я рад.
Яким взагалі відчуваєш поєдинок проти Оболоні, яким він складався для Шахтаря командно?
По-перше, було дуже важко, тому що поле сухе, а ми граємо швидкий футбол через короткі передачі, тому було складно грати, але ми добре, що забили гол, і далі пішла гра. Ще й червона карточка в суперника, тому гра складалась позитивно для нас.
Власне, червона карточка. Яким тобі видався той епізод?
<laughs> Я прокинув гравця і вроді вже другого прокидував, і він мені ззаді по, по галіку дав, тому я рахую, що це, я рахую, що це червона карточка.
Больові відчуття.
А больові відчуття, добре, що в мене галік затейпований, тому що в мене були проблеми з ним. Тому повезло, що все нормально, просто удар.
В другому таймі було багато замін. Як це позначилось? Чи відчували вже партнерів інакше?
У нас кожен гравець, хто виходить на заміну, він вартий грати в складі, тому ми тренуємося, наігруємо різні схеми, тому нормально.
Дякую ще раз з перемогою.
Дякую.
Ну, добре, бачимо, що Галік забінтований, <laughs> затейпований.
Ні, можу сказати, в нього проблема е, з гомілкостопом, а якщо не буде проблем, що він буде робити на футбольному полі?
Да-да-да. Тут два плюс один.
То два плюс один, тоді він вже буде там просто розривати всі команди.
Да. До речі, давайте подивимося якраз на ці моменти, про які згадували, зокрема, під час включення. Давайте з другого, з другої хвилини розпочнемо. Небезпечний момент біля воріт, власне, Шахтаря. І давайте звернемо увагу на дії Валерія Бондаря у цьому епізоді. Він протидіяв Суханову. І, друзі, одразу ваше експертне бачення цього епізоду. Чи потрібно було ставити пенальті в даній ситуації?
Цей момент, ну, він відбувався безпосередньо перед арбітром.
Олеже. Угу.
Видно по картинці, що він його бачив досить ретельно. Ну, якби він поставив тут пенальті, я не думаю, що йому би сказали щось. Ну, не знаю, важко.
Ну, ти більше схиляєшся до того, що це фол, чи це е, нормальний контакт?
Ну, я, напевно, більше схиляю, що тут не було пенальті.
Не було.
Хоча наші думки розійшлися.
Ну, я думаю, я думаю, що це фол. Я думаю, от, за, якщо всередині поля свистять, от коли йде така боротьба, коли в тебе е, лікоть б'є в голову чи в шию, це свистять постійно. Тут арбітр все-таки побоявся, мені кажеться, поставити. Хоча я не бачу про це причин, е, чому не поставити. Е, не...
Так, але це, це, до речі, аргумент, який часто приводять, що, мовляв, в центрі поля це б свиснулося. Але насправді арбітри завжди кажуть, що е, ступінь покарання, штрафний удар і пенальті – це різні покарання.
Ну, от.
І по-різному трактуються дані ситуації. Тобто рівень дозволеності в центрі поля один, рівень дозволеності в штрафному майданчику трохи інший.
Ну, тоді можна погодитись, да.
Добре, давайте поїхали по другому епізоду відносно червоної картки. Тому що з самого початку здалося, що це жовта картка, така агресивна гра, але ось після цього повтору дійсно вже виникли сумніви. І бачимо, що і ВАР-арбітр порекомендував піти подивитися цей епізод.
Ну, тут сама поведінка Суханова, напевно, повпливала, тому що з такою агресією йти, ну, він навіть без єдиної думки зіграти в м'яч. Він тупо пригав взаді в ноги шведу, і був дзвіночок буквально секунд двадцять тому, коли його арбітр попередив, що він просто в такий самий момент хотів зробити на Бондарю, але не, не влучив. Арбітр його попередив, пройшло тридцять секунд, і він то саме робить на шведу. Ну,
Так ніхто не апелював, і він сам сам зрозумів, і, і тренери бачили, що якби це е, червона карточка, то я думаю, все справедливо.
Так, мені тут найбільше е, здається, що вплинуло на рішення арбітра, що не було гри в м'яч. От не було навіть натяку на гри в м'яч.
Так.
Він просто стрибав на суперника, зрізав його. І якби в даній ситуації, знаєш, знаєте, що була якась контактна боротьба за м'яч, це, можливо, було б ще жовта картка. А там просто зрізав суперника. Ну і дивимося, власне, забитий м'яч Оболоні, який не був зарахований. Тут затяжна атака, і ще в першочерговій фазі був якраз офсайд, який відзначив арбітр.
Ну тут е, ми вже говорили, якби, да, бачимо, як грають футболісти донецького «Шахтаря». Чотири єдиноборства, з них три програно.
І чотири програні.
Одного підбору немає, і з них три програно. Може, відмічаємо вже не перший раз, команда програє єдиноборство вверху. Є проблеми, і оце використали футболісти Оболоні. Ну, там офсайд був, і от. Раз програно, другий, третій раз, цей підбору немає, і футболіст забиває.
три.
Є проблеми в донецького «Шахтаря», і ще
Ну так.
В плані, в плані інтриги дуже шкода, що цей гол не був зарахований, ну, але, але що була б інтрига.
визнаємо. Не думаю, що там, не думаю, що була би там інтрига, я думаю, що да, такі моменти. Другий тайм вже був формальність, вже догравали, і вже
Ну, але чим,
А, там
був не цікавий.
чимось, чимось нагадав е, з Минаєм їхню гру. Другий тайм же Шахтар просто грав тримання м'яча.
а і лідерів почали
Так.
Так, так.
змінювати, так. А, друзі, нагадую вам табло двадцять другого туру. Оболонь зіграла проти Шахтаря нуль три рахунок цього матчу. Полісся зараз розпочинатиме проти Чорноморця п'ятнадцять тридцять пряма трансляція на УПЛ ТБ. І пізніше у вечірньому слоті Верес Кривбас. А підсумовуємо цей поєдинок і нагадуємо вам, що преміум спонсор показу VBET Україна разом сильніші. Отож Оболонь поступилася. А достатньо впевнений Шахтар, який зіграв на класі окремо взятих футболістів, які використали свій індивідуальний рівень і в підсумку подолали, як на мене, серйозно такого непоступливого і неприємного суперника. Переходимо тепер до матчу Полісся Чорноморець. І, власне, очікування цього поєдинку дуже серйозні. Як на мене, це чи не найцікавіший поєдинок сьогоднішнього ігрового дня.
Тут дійсно так, цей поєдинок слід відзначати. Буде дуже цікаво подивитися, які висновки зробили команди. І тут сходяться суперники, які, ну, десь втратили і впевненість, і свої, напевно, якісь ігрові якості, ігрові награвання. Тому дуже цікаво буде поспостерігати.
Та, є лише три команди, які набрали по одному очку. Полісся, Чорноморець, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Це найгірші команди другого кола. І дійсно, мені здається, що ось ця двотижнева пауза повинна була як найкраще зіграти на Полісся Чорноморець.
Так. Сто відсотків от якраз було, е, особливо для Полісся, новий головний тренер, я думаю, свої, е, то, що він хоче бачити на футбольному полі, він, я думаю, і працював над цим. І я думаю, ми сьогодні будемо бачити, що поміняв він за ці е, дві неділі, Сергій Шищенко. Тому
Як мінімум в складі є зміни.
Та-та-та, ну поки що не будемо спойлерити.
та, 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 та.
<laughs> Давайте, давайте загальні речі. А як ви думаєте, ось він буде здійснювати такі структурні зміни, чи він намагатиметься не ламати все ж таки те, що було у Юрія Квітенцева?
Не думаю, не думаю, що він буде там ламати. Е, все-таки так же само буде оставатися, і ми бачимо і по складу. Тому я думаю, що десь не вистачає огня в очах, я можу сказати, все-таки більш монотонність є, йому треба запалити знов ту команду. От ми бачили навесні все-таки от запал, ми бачили, футболісти того все хотіли, і команда рухалася. А зараз ми бачимо, що все-таки вона притупилася і вже немає того, тої цілісності, яка була навесні.
Так, але цілісність, цікавість і краса є у нашої кореспондентки Дар'ї Лелюк, яка працює на цьому поєдинку. А Дар'я, тобі слово, будь ласка, представ цей поєдинок.
Андрію, привіт, вітаю студія. Ну що ж, виходимо з міжнародної паузи другим і не менш цікавим на сьогодні поєдинком. Полісся Чорноморець. Погоджуюся зі студією, що обидві команди розпочали другу частину чемпіонату не зовсім вдало для себе. І цікаво, чи зможе сьогодні якась із команд все ж перервати цю безвиграшну серію і перервати ось ці поразки. Період міжнародної паузи був таким ідеальним часом для нового наставника Полісся Сергія Шищенка, аби провести більше часу з командою, налагодити взаємозв'язок. За моєю інформацією, він приїжджав до бази о восьмій ранку і від'їжджав звідти об одинадцятій вечора. Весь цей час він думав, як же налагодити процес у середині команди. І в своєму одному з інтерв'ю Сергій Шищенко сказав, що він хоче бачити від своєї команди агресивний футбол в атаці. Тож побачимо, чи зможе виконати його прохання Його команда сьогодні. Ну а в Чорноморця без змін під керівництвом Романа Григорчука команда в пошуку своєї кращої гри і все ж очікує на повернення своїх втрачених очок. Цікавий факт сьогоднішнього протистояння – це відсутність центральних захисників у обох команд. Перебір жовтих карток у Чорноморці у Салюка, ну а у Полісся пропускає сьогодні Сергій Чеботенко через дискваліфікацію. І саме зараз в нас є можливість з ним поспілкуватися. Сергію, вітаю тебе.
Вітаю, добрий день.
Розпочну з того, що бачила, як ти активно роздавав автографи на автограф-сесії сьогодні від вашої команди. Як часто ваша команда влаштовує такі заходи? Як, на твою думку, для чого і які емоції ви отримуєте?
Е, Насправді часто влаштовую таку акцію, і це супер і для вболівальників, і для гравців, так як е, це позитивні тільки емоції. Ти там можеш вислухати багато слів підтримки е, і, ну, почуваєш себе футболістом, скажімо так.
Ваші вболівальники вже зачекалися на перемогу від вас. Прокоментуй таку затяжну безвиграшну серію. На твою думку, чому так? Вже встигли проаналізувати, думаю, помилки.
Так, ми вже задовжали нашим е, вболівальникам. Е, Ми, ми змінилися, у нас була оця пауза на збірні, і тренерський штаб е, доносив до нас зміни, які він хоче бачити. Е, у нас була товариська гра, і вже відчуваємо цей ритм, відчуваємо те, що від нас е, потребує тренерський штаб. Тому, я думаю, це зараз на полі буде нове Полісся. Е, З Оболонню, на жаль, не вдалося це втілити, тому що всю гру грали в меншості. Але сьогодні, я вважаю, вболівальники і глядачі побачать нове Полісся.
Ну і розкажи нам, що із Артемом Шабановим, тому що для всіх стало новиною не побачити його сьогодні навіть в заявці. Що з ним?
Е, ну, якщо клуб не озвучив, я не буду цього озвучувати, але там нічого страшного немає. Е, я думаю, що на наступну гру він буде готовий.
Зрозуміло, дякую тобі. Студія, вам слово.
Дякую, Дар'я. Ну, дійсно, розставили всі крапки над «і» по питаннях, які нас цікавили. Немає сьогодні Артема Шабанова, немає Сергія Чеботенка, двох залізобетонних гравців основи. І цікаво буде дивитися на Полісся, яке презентує новий склад. Але про це ви дізнаєтеся, власне, з трансляції матчу, яка розпочнеться рівно через десять хвилин. А ми з вами прощаємося, але ненадовго, і зустрінемося вже після закінчення цього матчу.